Перше пальто швидко знайшло свого власника, а незабаром почали надходити нові замовлення. Олександра попросила маму шити під індивідуальні запити клієнтів, зважаючи на кожне побажання та деталі. Попит зростав. Олександра, не маючи машини і достатньо коштів, щоб відкрити цех, купувала тканину в роздріб, збирала величезні пакети, сідала на маршрутку і їхала за місто, де в той час вже на допомогу ми взяли ще одну швею. І з часом маленьке домашнє виробництво перетворилося на повноцінний бренд жіночого верхнього одягу.
TEPLO відкрило своє власне виробництво в Харкові,
де тепер народжується одяг, який обирають тисячі жінок. І хоч бренд виріс, ми завжди пам'ятаємо наші початки. Це історія про любов до своєї справи, підтримку рідних та бажання дарувати справжнє тепло. Сьогодні наші пальта носять жінки в понад тридцяти країнах світу, від України до Австралії. Ми маємо широкий асортимент моделей пальт та індивідуальний підхід, тому дівчина будь-яких параметрів обере своє ідеальне пальто.
Справжнім моментом гордості стало те, що пальта TEPLO
побували на тижнях моди в Парижі та Нью-Йорку. вісімдесят відсотків клієнтів стають постійними і кожен рік повертаються до нас за ще одним пальто.
І хоч шлях був нелегким, тепер TEPLO
– це більше, ніж бренд, це історія про силу духу, про сміливість почати з нуля і перетворити мрію на реальність. Скоріш біжи в профіль дивитися третю серію серіалу
«TEPLO у великому місті».